п'ятдесятип'ятирічний Леонід Зубко підприємницькою діяльністю займається з дві тисячі шостого року. На завокзальному ринку лучанин продає керамічну плитку та сантехніку українського виробництва. Каже, попит на продукцію в рази зменшився з початком повномасштабної війни.
Війна є війна, воно дуже вплинуло на торги, так що порівняти з до військовим часом і теперішнім, ну, звичайно, набагато все погіршилося. І торги впали, і ну, впали, тому що люди кошти заощаджують, напевно, на інші потреби. Дуже багато допомагають на армію.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Леонід Зубко, як підприємець першої групи, сплачує щомісячний військовий збір вісімсот гривень. Говорить, донатив і допомагав різним підрозділам Збройних сил України і до цього, бо рідний брат був військовослужбовцем, але торік у жовтні зник безвісти на Донеччині.
От нашого класу однокласник служить. Була потреба, ну, ще де, до запровадження військового збору в ребах. То ми йому за тиждень зібрали сто вісімдесят тисяч. Зараз військовий збір запровадили, так, я не проти, він має бути, тому що армію треба утримувати, все. Але тут питання в іншому, як нам моя особиста думка, куди, на який рахунок іде. Я би був, напевно, підтримав такої думки, що військовий збір йшов на окремий, не від загальний бюджет. От якщо в нас є сота бригада, чотирнадцята бригада,
Людмила Патіюк займається власною справою двадцять п'ять років. На ринку продає шкарпетки й колготи. З нового року сплачує вісімсот гривень військового збору як ФОП та чотириста гривень за найманого працівника. Це, каже, десять та п'ять відсотків від мінімальної зарплати в Україні.
Чим більша сама зарплата, тим більше і сума військового збору. Звичайно, це відчувається. Є такі пенсіонери, є такі і передпенсійного віку підприємці, які вирішили закрити діяльність. Особисто я буду працювати так. Ми з чоловіком обоє підприємці, ми якби ще від... маємо такий запас міцності, знаєте.
Людмила Патіюк, керівниця громадської організації «Мікробізнес Волині», каже, на ринку є багато підприємців, зокрема пенсійного віку, які не могли самостійно розібратися, куди і як правильно сплачувати військовий збір.
На область діє чотири рахунка військового збору. Підприємці не були достатньо інформовані, чи всім треба платити, кому треба не платити. Було багато суперечливої інформації в мережах. Ми, як громадська організація, звичайно, своїх підприємців інформували. Я скидала їм правильні рахунки, намагалася, щоб було підприємців менше помилок. Хоча цю функцію повинна була би виконувати держава, податкові органи.
Військовий збір у розмірі п'ять відсотків запровадили з нового року для підприємців на загальній та спрощеній системах. Йдеться про сорок шість тисяч дев'ятсот ФОПів, які станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровані на Волині, каже виконувач обов'язків начальника управління оподаткування фізичних осіб Олександр Котюн.
Воно не зовсім для всіх підприємців є новим, тому що військовий збір підприємці сплачують раніше. Фізичні особи За себе на загальній системі вони також платили півтора відсотка, зараз платять п'ять відсотків і почали сплачувати з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого січня підприємці першої, другої і четвертої групи єдиного податку сплачують збір в розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Це вісімсот гривень в місяць. І сплата відбувається щомісячно до двадцятого числа.
З його слів, окремі ФОПи Волині переказали військовий збір на старий, а не новий рахунок. Їм треба звернутися до Державної податкової служби за місцем проживання та написати заяву про переведення грошей.
Якщо вони були сплачені до граничного терміну сплати, ніяких штрафних санкцій нічого не буде. А якщо вони були сплачені вже після граничного терміну, то вже не важливо, на який рахунок вони були сплачені, чи неправильний, чи не, не неправильний, то передбачена штрафна санкція в розмірі п'ятдесят відсотків від суми сплати, тобто це чотириста гривень практично.
За словами податківця, у січні на рахунки області надійшло майже сто дев'яносто сім мільйонів військового збору, з яких двадцять з половиною мільйонів сплатили підприємці. Додає, за цей період триста підприємців Волині припинили свою діяльність. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.